Джорджа на прогулянку по річці. І папужку Поллі також.
Діду Свин, ти взяв мобільний телефон?
Так, бабусю свинко.
Не впусти його у воду.
Так, бабусю.
Він увімкнений.
Так, бабусю.
Бувайте. Бувай!
А це дідусь Пес.
Агов, на борту.
Чудовий день для прогулянки. Я теж би поплив, та треба вимити судно.
Хо-хо-хо, не знаю, навіщо ти миєш своє іржаве корито. Дивуюся, як воно досі плаває.
Це іржаве корито буде на плаву, тоді як твій старий залізний тазик нарешті піде на дно.
Дідусь Пес найкращий друг дідуся Свина.
Повний вперед.
Бувай!
Я капітан цього корабля. І коли капітан наказує вам щось робити, ви повинні слухатися.
Так точно, капітане.
Так точно, капітане.
Папужка Поллі повторює все, що почує.
Джордж, підняти прапор.
Джордж, підняти прапор.
Пеппо, бий склянки.
Пеппо, бий склянки.
Дідусю, можна побути капітаном, будь ласка.
Ну, добре, але капітан має надіти кашкет.
Пеппа тепер капітан, і всі повинні робити те, що вона накаже.
Бий склянки. Повертай штурвал.
Так точно, капітане Пеппо.
Стрибайте на місці.
О!
Капітан Пеппа полюбляє командувати.
Краще я знову буду капітаном, бо корабель може на щось наштовхнутися. Керувати судном справа нелегка. На щастя, я вправний стерновий.
От лихо. Корабель дідуся Свина наштовхнувся на острівець.
Наш кораблик застряг.
Я скажу бабусі свинці, що ми в халепі. О.
Дідусь Свин упустив свій телефон у воду.
Бабуся свинка слухає. Алло? Алло?
Нам треба якось передати звістку бабусі.
Звістку бабусі.
Полі може полетіти до неї.
Чудова думка, Пеппо. Я зараз навчу Полі, що казати. Дідусь Свин сказав.
Дідусь Свин сказав.
Рятуйте, рятуйте.
Рятуйте, рятуйте.
От бачите, як це легко.
Дідусь Свин каже, як це легко.
Стара дурна пташка.
Стара дурна пташка.
Привіт, Поллі. Чого це ти тут?
Дідусь свин сказав.
Що саме сказав дідусь свин?
Стара дурна пташка.
О,
Рятуйте, рятуйте.
який жах! Їм потрібна допомога. Дідусю пес.
Вітаю, бабусю свинко.
Дідусь свин у халепі. Будь ласка, порятуй його.
Мадам, з великою приємністю. Аго, на борту! Потрібен порятунок, капітане.
Можливо.
Ти хочеш, щоб моє іржаве корито вас порятувало?
Так, будь ласка, дідусю пес.
Лови, капітане!
Слухаюся, шкіпере.
Дідусь пес найкращий друг дідуся свина.
Бабусю, це Поллі сказала, що потрібна допомога.
Так, Поллі надзвичайно розумна пташка.
Скажи, я розумна пташка.
Я розумна пташка.
Хо-хо-хо-хо!